Добрий день, малята, хлопчики та дівчата. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю. Що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси – це моя рідна Україна. Діти, а ви знаєте, що традиційно символом миру є птах – голуб. Згідно з народними уявленнями, голуб – це птах чистий, світлий, Божий. Діти, сьогодні я пропоную скласти композицію.
Діти, сьогодні ми будемо з вами робити ось таку композицію під назвою «Український голуб миру». Ну що, починаємо?
Для роботи нам сьогодні необхідно папір білого, синього та жовтих кольорів, ножиці, клей та маркер. Починаємо з вами робити нашу композицію. Складаємо спочатку навпіл. Беремо, наприклад, синього кольору папір, складаємо навпіл куточку до куточку, проводимо пальчиками, робимо лінію згину. Далі складаємо до ось цієї середини навпіл. Те ж саме з іншої сторони. Складаємо навпіл. І ще раз. Складаємо навпіл, проводимо пальчиком по лінії згину. Те ж саме з іншої сторони. Розгортаємо та складаємо навпіл. Ось у нас вийшов папір в таких складочках. Далі що ми робимо? Беремо за нижній край і до першої складочки робимо складочку, перевертаємо і ще одна складочка. І так робимо, немов у нас вийде віяло. Ось таким чином робимо. Так, ось вийшло у нас таке віяло. Що ми далі робимо? Складаємо навпіл. Складаємо навпіл. Ось що у нас вийшло. Далі ми з вами приклеюємо один до одної частинки.
Ось так приклеїмо. Вийшло таке у нас віяло. Те ж саме ми робимо з жовтого папіру. Ось що у нас вийшло. Далі ми розгортаємо та приклеїмо жовте віяло до синього. Змащуємо клеєм та приклеїмо. Те ж саме з другої сторони. Та приклеїмо. Ось у нас вийшла основа нашої композиції. Ось така гарна основа. Далі відкладаємо. Що нам далі потрібно? Ми будемо робити нашого голуба мира. Беремо за куточок та складаємо ось таким чином. Ось цю частину ми відрізаємо. Вона нам не потрібна. Розгортаємо. Ось у нас вже є одна складочка, робимо другу складочку. Іншу сторону, куточок до куточка, і виходить у нас такий трикутник. Ось такий трикутничок у нас вийшов. Ось такі складочки. Одна і друга. Знайшли пальчиком серединочку. Беремо за один куточок і складаємо до цієї серединки. Робимо складочку. Далі ще одну робимо складочку, беремо за куточок і до серединочки робимо пальчиками складку. Ще за один куточок беремо до серединки і робимо складочку пальчиками. Що у нас вийшло? Подивитися. У нас вийшов немов конверт ось такий для листівки, да? Схожий.
Що ми робимо далі? Перевернули ось таким чином і складаємо, беремо ось за цей куточок та складаємо до середини. Проводимо пальчиками. Беремо другий куточок, це у нас внизу. Беремо другий куточок та складаємо на, до серединки. Проводимо добре пальчиками, щоб у нас були складочки. Ось що у нас вийшло. Далі беремо ножиці і робимо надрізи. Подивіться уважно, десь ось до цієї точки, до цієї крапочки, ось десь так. До кінця не розрізаємо. Робимо надрізи з однієї сторони, ось до цієї крапочки, де я намалювала, і з іншої сторони. Ось так, що у нас вийшло. Далі перевернули і склали навпіл. Ось зараз що у нас вийшло. Далі ми вигинаємо крила, беремо ось за це крило та піднімаємо ось так вгору, провели пальчиками, перевернули і те ж саме інше крило. Проводимо пальчиками. Ось у нас вже вийшло щось схоже на птаха. Робимо дзьоб. Взяли за цей куточок, зігнули в одну сторону, ось так, розігнули, зігнули в іншу сторону, ось так, розігнули та опустили ось так вниз. І у нас виходить ось такий дзьоб.
Намалюємо ока нашому птаху з однієї сторони, намалюємо з однієї сторони. Далі нам потрібно вирізати хвіст. Ось так ножицями. Хвилясті такі, похвилясті. І ось у нас вийшов такий голуб. Беремо нашу основу та приклеїмо. Ось у нас вийшла така композиція. Ця композиція буде побажанням миру і спокою в нашій країні, в наших домівках і в наших серцях. Пока-пока. Спробуйте і ви зробіть такого українського голуба миру.